Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами підемо в гості до бабусі. Подивіться, яке у неї велике подвір'я. А скільки тут тварин! Давайте спробуємо їх назвати. А тварини чомусь сумні. Їхні дітки погубилися. Щоб вони знайшлися, потрібно дитинчат правильно назвати. Мама собака, а діти? У собаки цуценята. У кішки діти. У кішки кошенята. У свині. У свині поросята. У корови. У корови телята. У кролиці. У кролиці кроленята. У кози. У кози козенята. У курки. У курки курчата. У гуски. У гуски гусенята. А як їх можна назвати одним словом? Так, одним словом можна назвати свійські тварини. Подивіться, який гарний та сумний песик лежить. Давайте зробимо для нього будиночок. А як називається дім для песика? Так, будка. Подивіться, що у мене є на килимку. Що це? Так, геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Молодці! Давайте з цих геометричних фігур збудуємо будку для песика. Самостійно. Чекаю на ваші роботи. А що ще ми бачимо на бабусіному подвір'ї? Так, ми бачимо криницю. А що в тій криниці?
А в криниці водичка. Без води ніхто і ніщо не може жити. Вода не тільки лікує, а й загартовує. А зараз бабуся запрошує вас у світлицю. Оце, діти, піч. Піч завжди розмальовували. Тому і бабусіна піч розмальована квіточками. На ній готують їжу. А ще є мисник, на якому стоїть український посуд, глечик для зберігання молока. Глибока миска, розмальована різними візерунками, використовують для перших страв, супів, борщів. Цей полумисок використовують для других страв – картоплі, каші. А в оцих горщиках теж готують та зберігають їжу. Ось ложки, їх виготовляють з дерева. А подивіться, що це? А це ліжко. А чим воно застелено? Ліжко застелене ковдрою. А що лежить на ліжку? А на ліжку лежать подушки. А як ви гадаєте, що це? А це скриня. В ній бабуся тримає рушники, хустки, постіль, одяг. Бабуся тримає в світлиці чистоту й порядок, бо це її рідний дім, про який говорять так: «Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім, тут і тато, тут і ненька, і дідусь з бабусею рідненькі». Сьогодні до мене завітало дуже багато гостей. Я готувалась до цього, виготовила запашний коровай, спекла хліб, напекла пиріжків, наварила вареників. Їжте, гості мої любі. Щиро дякуємо нашій бабусі. А в подарунок для бабусі ми підготуємо розповіді про ваших ріднесеньких бабусь. Ми чекаємо на ваші розповіді. До побачення! Все буде Україна!